Про закордонні візити Віктора Януковича і запланований на 17-18 травня візит президента Російської Федерації Дмитра Медведєва до України будемо говорити з гостею у нашій студії Іриною Бережною, народним депутатом України від партії регіонів. Ірина Григорівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ірина Григорівна, 12 квітня на календарі, так?
День космонавтики.
Вже день космонавтики.
Так, вітаю вас, до речі, вітаю наших глядачів.
<laughs> Таке свято, да? Ну,
Свято стосується, напевно, нашого мера <laughs> особливо. Ну, це жарт, звичайно, так.
це вже жарти зранку, да. Але не жартами виявилися офіційні візити Віктора Януковича, так, до Росії вже перший офіційний візит відбувся. Минулого тижня був неофіційний такий короткий візит також до Росії і до Казахстану. Знову ж таки, і до Брюсселю, але сьогодні поговоримо саме про Москву і Казахстан. Якщо говорити, то які можна підсумки підвести саме у налагодженні відносин з Росією на сьогоднішній день, коли пройшов вже цей певний час? Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, підсумків, до речі, дуже багато. І незважаючи на те, що наші сердечні у лапках опоненти не втратили нагоду покритикувати, розкритикувати перший візит Миколи Азарова в якості прем'єр-міністра до Москви, це все не більше як звичайний популізм. А якщо казати по суті, то одним з головних досягнень візиту Миколи Азарова, який відбувся 25 березня, є безумовно те, що Росія висловила готовність переглянути газові договори, досить такі антиукраїнські, я б навіть казала, які були свого часу підписані ще прем'єр-міністром Тимошенко. І, звичайно, це буде робитися в комплексі з іншими енергетичними питаннями. Досить важливим є те, що повністю визначено склад робочої групи, яка буде займатися готуванням цієї угоди, змінена, так само інших питаннях енергетичної безпеки, з питань машинобудування, науки і ще дуже-дуже багато галузей, де Україна з Росією може дуже мати корисну співпрацю, в першу чергу в економічній площині. Визначено відповідальних віце-прем'єр-міністрів, які будуть брати участь у переговорах. І з української сторони це буде перший віце-прем'єр Андрій Клюєв. Тому можна вже зараз сказати про те, що градус напруження, який був, на жаль, за часів правління президента Ющенка та взагалі всієї помаранчевої команди, вже знижений, і співробітництво переходить виключно в прагматичну економічну площину. Я майже переконана в тому, що все ж таки буде досягнуто домовленості про зміну ціни на газ, вона буде все ж таки зменшена. І це не єдина галузь, в якій Україна з Росією буде досить корисно на благо нашого народу співпрацювати. А ви знаєте, до речі, вибачте, ще це лише перша зустріч, на якій не планувалось нічого підписати.
Ірина.
На квітень запланована ще одна зустріч у форматі Азаров-Путін, а вже на травень, як ви вже самі зазначали, запланована зустріч на рівні президентів Віктора Януковича та Дмитра Медведєва, де так само буде обговорена дуже багато питань з приводу економічного співробітництва обох держав.
Дуже довгий час до України не приїжджав президент Росії. Ані Путін, ані Медведєв.
І це зрозуміло чому, на жаль.
Так, на жаль, напевно, да. Якщо говорити про важливість цього візиту, то, напевно, що про це вже писали всі засоби масової інформації, що такий крок і такий візит є він надзвичайно важливим, і вже на сьогоднішній день складено певну низку заходів, які будуть спрямовані саме на 17-18 травня.
На жаль.
Також доручив Віктор Янукович віце-прем'єрам також розглянути і переглянути певні можливості і домовленості. І саме до цієї дати все-таки підготувати нові газові угоди. Тобто можна вважати, що 17-18 травня відбудуться певні переговори, але вже такі не на рівні розмов, а на рівні якихось підписання документів, як ви вважаєте?
Так, а в першу чергу хочу зазначити, що це дійсно дуже важливий візит саме у відношенні зовнішньополітичного співробітництва, оскільки не лише президент повністю ігнорував нашу країну, президент Росії мається на увазі, а навіть, ви пам'ятаєте, це письмо у інтернеті, яке озвучив Дмитро Медведєв, яке було адресовано колишньому президенту Ющенка, так само з України було відіслано посла Російської Федерації, тому стосунки були напружені до такого рівня, що це вже було на межі безглуздя. І зараз це дійсно, я ще раз наголошую, важливий візит, і це свідчить про нормалізацію та зниження градусу у відносинах. Що стосується газових договорів, так, ми можемо сподіватися на те, що все ж таки до травня місяця вже будуть проведені дуже плідні переговори, і все ж таки певні угоди буде змінено, до речі, в контексті ціни на газ, і можна сподіватися на підписання певних вже домовленостей. А так само буде розглядатись дуже багато інших питань стосовно в енергетичній сфері, зокрема, і передуватиме цьому візиту, цій зустрічі робота дуже багатьох міжвідомственних парламентських комісій та інших груп, які займаються підготовкою певних документів. Тобто порядок денний цих зустрічей дуже насичений, і можна казати про те, що це є така точка відправлення нового етапу у стосунках та взаєминах між Росією та Україною, які вже, напевно, налагодились, і про це свідчить цей візит такий швидкий, я би навіть казала.